Площа криволінійної трапеції. Перед нами завдання – знайти площу фігури, яка обмежена графіками y дорівнює f від x, x дорівнює a, x дорівнює b та віссю ОХ. Спочатку розберемося, що це за лінії. Ну, зрозуміло, y дорівнює f від x – це графік якоїсь функції. Ось на трьох рисунках, що у мене тут зображені, це червона крива. X дорівнює a та x дорівнює b – це вертикальні лінії. Тобто рівняння усіх вертикальних прямих має вигляд x дорівнює там якомусь числу 2, 3, 10. І вісь іксів у нас захоплюється. Отже, ось, ну, вісь іксів, всі ми знаємо, що це таке. І ось маємо три різні випадки площі. Так от, криволінійною трапецією називається фігура, яка обмежена віссю іксів знизу, вертикальними лініями x дорівнює a та x дорівнює b і графіком якоїсь функції. Власне, тому вона називається криволінійна трапеція, що одна із бічних її сторін є кривою лінією, бо ми бачимо, що x дорівнює а та x дорівнює b – це начебто основи трапеції, відрізок АБ – це висота трапеції, а ось ота друга бічна сторона є кривою. Ну і ця криволінійна трапеція може бути і не схожа на криволінійну трапецію, от як в другому випадку. Але це все одно називається криволінійна трапеція. Так от у нас завдання знайти площу усіх криволінійних трапецій, які зображені на рисунку. Площа шукається за допомогою інтеграла визначеного. І у всіх трьох випадках будуть свої нюанси. Ну, перший випадок – це в чистому вигляді формула Ньютона-Лейбніца, яка каже, що площа наша, ось ця шукана, назвемо її S1, дорівнює. Це буде інтеграл від А до Б f від x dx. Ось так ми будемо шукати площу для першого випадка. А далі первісна, ну, все, що положено в інтегралі. Площа другої трапеції. Ми бачимо, що вона складається із двох частин. Над віссю іксів частинка площі міститься і під віссю іксів міститься частинка площі. Так от, в цьому випадку потрібно площу розбити на дві частини. І ми будемо писати, що площа друга дорівнює, це буде інтеграл від А до С f від x dx, а також тут особливо треба зрозуміти і запам'ятати, що наступна частина площі міститься вся цілком під віссю іксів. І якщо вся площа міститься під віссю іксів, то ми беремо мінус інтеграл від c до b f від x dx.
Ось. Другу площу ми так будемо шукати. Ну, а третя площа, бачимо, вона цілком вся міститься під віссю іксів. Ну, як я вже в другому випадку розказувала, то площа третя буде знаходитися як мінус інтеграл від а до b f від x dx. Чому мінус? Тому що якщо мінус цей не поставити, ми почнемо обчислювати, і в нас в результаті буде виходити від'ємне число. Площа не може бути від'ємною, крім того, ми бачимо, що ця площа є, і вона не може бути від'ємною, тому ми кладемо мінус. Іноді в літературі пишуть, цей мінус не пишуть, а кладуть модуль. Ну, на рахунок модуля, я знаю, модуль відлякує, тому краще запам'ятати, що коли площа вся цілком під віссю іксів знаходиться, ту, яку нам треба обчислити, то ми кладемо перед інтегралом мінус. Ну, а тепер конкретний приклад. Ось такий приклад. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої параболою х квадрат плюс 1 і прямими y дорівнює 0, х дорівнює 0 та х дорівнює 3. Значить, х квадрат плюс 1. Ось ця парабола. Це парабола х квадрат піднята на одну одиницю догори. Прямі y дорівнює 0. Y дорівнює 0 – це є вісь ОХ. Х дорівнює 0 – це є вісь ОY. Ну, а х дорівнює 3 – ось вона оця лінія. Тобто у нас має бути площа, яка обмежена параболою, лінією х дорівнює 3 і осями. Ну, ось ми бачимо цю площу. Ось вона перед нами. Ось вона є перед нами. Потрібно її обчислити. Отже, я пишу, що площа дорівнює інтеграл. Потрібно дивитися на лівий край цієї площі, де вона закінчується, від якого числа по х тягнеться ця площа. Від 0, бачимо, до 3. На цьому проміжку розміщується наша площа. Отже, буде інтеграл від 0 до 3. І функція, яка обмежує зверху цю площу, а зверху у нас є парабола. Отже, х квадрат плюс 1 dx. Ну і дорівнює. Далі, що ми повинні? Ми повинні взяти первісну. Від х квадрата це буде х у третьому поділене на 3. Додати від одиниці це буде х. Ось у нас є первісна від цілого підінтегрального виразу. Тепер кладемо межі від 0 до 3. Дорівнює.
Ну, а тепер будемо обчислювати. Спочатку верхня межа підставляється, тоді мінус і нижня межа підставляється. Ну, ось я всі кроки виконаю. Підставляємо верхню межу. Буде 3 в третьому степені, поділених на 3, додати 3, дужку закриваємо, тоді відняти і організовано в дужку підставляємо 0. Буде 0 третіх додати 0. Можна було не підставляти, але я вже хотіла показати кожен крок. Фактично результат буде тільки з першої дужки. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 27 третіх додати 3. І це дорівнює 27 третіх 9 додати 3, і це дорівнює 12 квадратних одиниць. І відповідь 12 квадратних одиниць. Що я хочу сказати про такі завдання? У цих завданнях добре потрібно вміти будувати графіки, тому що графіки можуть траплятися різні. Тут от нам парабола трапилась, може бути корінь, може бути гіпербола, можуть бути різні графіки функцій, тому треба знати ці графіки. Ну, а вже ось з цими лініями, я думаю, ми розібралися детально.